Уяви таку ситуацію: ти в самому серці півночі, далеко за полярним колом, і тут раптом гречка в азійському магазині.
В азійському магазині греча. Ось що я сьогодні знайшла. Зелену гречу Норвегії. З Польщі. <laughs> Не наша, а що робить? Єдиний магазин, де можна знайти її.
Як тільки я побачила цю упаковку, серце забилося швидше. Гречка як символ рідного дому, як нагадування про рідні місця. І хоча ціна за неї була 5 євро, я не сумнівалася, купила. Тому що іноді такі маленькі радощі роблять день. Гречка тут – це не просто продукт, це ціла історія, яка нагадує нам, що ми ніколи не самотні, навіть якщо далеко від дому. І тут я готую наші українські страви, бо вони зігрівають не тільки шлунок, а й душу. Справжня кухня – це не просто їжа, а пам'ять і затишок. А що у вас по українських продуктах за кордоном?